Окупанти атакували Львівщину, російські війська ракетами обстріляли центр миротворчості та безпеки. Це за кілька десятків кілометрів від Польщі. 35 загиблих, ще 134 людини отримали поранення. Більше Марта Шикула розповість.
Сирени повітряної тривоги на Львівщині увімкнулися о 3:30 ранку. Це була найдовша повітряна тривога з початку війни. Згодом звуки сильних вибухів було чути у різних куточках міста. Найбільше їх чули жителі прикордонних населених пунктів. Місцями з'являлися димові хмари.
Попередньо літаками з Саратова, Росії піднялись літаки, здійснили удар на бойовому своєму курсі, не залітаючи на територію. Було випущено, за попередніми даними, більше 30 ракет. Спрацювала система протиповітряної оборони. Певну кількість було збито. Під удар попав Яворівський полігон.
Крилаті ракети окупанти запустили з акваторії Чорного моря. Кілька ракет збили сили української ПВО. На полігоні виявили 25 точок ураження по військових об'єктах.
Ворогові не вдалося зробити те, що він прагнув. З нашої сторони були збиті ракети.
Внаслідок ракетного обстрілу Міжнародного центру миротворчості та безпеки загинуло 35 людей. 134 людини отримали поранення й ушпиталені. Яворівський полігон – найбільший військовий полігон у Європі. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки постійно відбуваються різні військові навчання. Тут тренуються українські армійці та військовослужбовці Збройних сил країн НАТО. Довкола полігону розташовані населені пункти. Чи хтось там постраждав, невідомо. За словами керівника військової адміністрації, серед жертв не лише військові. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, 5 канал.